Я вам вже звертав вашу увагу, що всі наші міста, найдавніші міста, будувалися і розвивалися в долині річок. В Бучачі 18 століття переважає якраз стиль бароко. От один з взірців барокової архітектури – це костел Успіння Богородиці. Він цікавий тим, що всередині збереглись скульптури роботи Пінзеля. Місто в Чехії є таке. Пльзень. Пльзень, пиво пльзенське. Так от, є така легенда, що нібито цей Іоанн Пінзель з'явився якраз з Чехії, з міста Пльзень, його запросив Потоцький, щоб він розбудовував його місто. Це так званий татранський стиль. В Татрах, в Польщі будували, і в Карпатах так само, будували вілли в такому стилі. Це будинок лікаря. Зрозуміло, не сучасного лікаря, а лікаря кінця 19 століття. Лікар – дуже шанована професія, оплачувана професія. Він міг собі дозволити побудувати і такий будинок, де жив і одночасно здійснював прийом хворих. Висота вежі без основи 35 метрів. І тут, уявіть собі, стояло 14 скульптур роботи Пінзеля. Лишилося тільки рештки оцих чотирьох скульптур. Було дві на мотиви міфології грецької. Це Геракл, який роздирає пащу лева, і Геракл, який дусить гідру. Також була ще з того боку невільники, казали, що це запорозький казак, бо там був мужчина і на голові в нього оселедець. Ну і наша відразу легенда, що це запорозький казак. Ми біля палацового комплексу родини Баворовських.
Баворовські – це родина графів, одна з найзаможніших родин. В Тернопільській області їм належало багато землі, а також три таких села, три осередка – це Струсів, це Острів і це Мишковичі. Величезний на другому поверсі бальна зала, так, де бали влаштовували. Тут у нас спальні все, бачите, воно оранжерея, перехід. Це зимовий сад і перехід до господарських приміщень.